Усім добрий вечір. А ми приїхали на дачу. Зараз будемо складати басейн і рвати буряки столові. Коротше, будемо займатися, роботи хватає. Зараз бігом вирву буряки на купку, щоб перебирати. В цьому році столовий буряк. О, красавчик. А це який здоровий, длиннючий. А? Як кормовий. Червоний буряк. Здоровий. О, який кабанчик. О, бачите, які бурячки? Це два гіганта тут лежать. І в відрі буряки. До вже в мішку буряки. Коротше, буряків хватить. Перець ще є. І помідори. Дівчата, шановні мої друзі, ми вже приїхали додому. Буряків, коротше, нарвали багацько. Ви самі бачили, буряки гарні в цьому році. На наступний рік, думаю, посажу трішки менше, бо мені це дуже багато. Але все, приїхали, і я так захотіла шуби. У мене все є. Сільотку купила, філейку, зараз поріжу, цибулька в мене є біла салатна, замариную. Відварила вже картошку, морквочку, буряк вариться ще, правда. І буду робити шубу. Я шубу, якщо чесно, більше люблю, навіть чим те олів'є. Не знаю, щось мені більше подобається. Тому зараз приступаю до роботи. Так, спочатку ось в мене є філе. Зараз візьму його з кулька, достану, помию і поріжу кусочками. Так, рибку покришила. Тепер кришу цибульку. Біла салатна в мене цибуля. Філе з цибулькою полю столовою ложкою уксусу. Ось в мене столова ложечка. І тако гарно його полю. І тепер столову ложку олії додам. І все гарно перемішаю. І додала ще ложку майонезу. Все добре перемішала і хай воно з півчаса настоїться. Рибка така з цибулькою. Познайомиться один з одним. Так, далі, дівчата, на рибку поклала, покришила картопельку. Потерла на терці, от бачите як. І майонезиком починаю збризувати. Ось в мене майонез отибовський. І ось таку роблю сіточку по картоплі. Ось так. Зробила таку сіточку з майонезу. Далі буду терти моркву. Так, морквочку потерла. Тепер трошки присолю. Трошки. Небагацько. Бо вона солодка, морква, сама по собі вона в мене. В цьому році в мами якась дуже солодка морква вийшла.
То так небагацько, тако присолю. Все. Присолила. Далі наверх тру буряк. Так, бурячок зверху потерла і роблю з майонезу знов сіточку. Все, шуба готова. Краса. Зараз в холодильник на ніч вистоїться, зранку будемо їсти. Ну все, шубу я бігом зробила, можна йти відпочивати. Так хочеться лягти, закутатися в одіяло, на вулиці так холодно, і лежати. Так що всім гарної, спокійної, мирної, тихої ночі. Всіх люблю, цілую. Будьте здорові. Пока. Дякую, що ви зі мною на моєму каналі.